Псалом дев'яносто шостий. Псалом Давида, коли його земля була упорядкована. Господь зацарював, нехай звеселиться земля, хай зрадіють численні острови. Хмара й темрява навколо нього, справедливість і суд – основа його престолу. Перед ним перейде вогонь, і навкруги попалить його ворогів. З'явилися у всесвіті його блискавки. Земля побачила й здригнулася. Гори, наче віск, розтопилися від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповістили його правду, і всі народи побачили його славу. Хай покриє ганьба всіх тих, які кланяються різьбленим божкам, тих, хто вихваляється своїми ідолами. Поклоніться йому, усі ангели його. Почув Сіон і наповнився радістю. Зраділи юдейські дочки щодо твоїх присудів, Господи. Адже Ти, Господь, Всевишній над усією землею. Ти надзвичайно звеличився над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Господь береже душі своїх праведних, Він визволить їх з рук грішників. Світло засяяло для праведного, радість для праведних серцем. Радійте, праведні, у Господі, славте пам'ять Його святості.